Розкажіть, будь ласка, що таке Анантаваті і які проблеми він допомагає вирішувати?
Анантаваті – це рослинний комплекс. Він мені дуже подобається, я його постійно призначаю. Він підвищує стресостойкість, зменшує дратівливість у людей. Гарно він при засинанні, зменшує він прокидання вночі. Це дуже важливо. Зараз такі в нас часи дуже важкі, нервова система не витримує, тому потрібно зміцнювати, приймати такого плану препарати. Також він поліпшує настрій і подобається дуже людям.
Ольга Валентинівна, розкажіть про ваш особистий досвід призначення Анантаваті. Кому ви його рекомендуєте, які результати спостерігаєте?
Угу. З мого досвіду вже через 2-3 тижні відчувається покращення стану. Пацієнти відчувають, що у них підвищується стресостойкість і зменшується дратівливість. А також вони відчувають, що покращується стан сна, засинання, і вони не прокидаються, менше прокидаються вночі. І якщо треба, то курс ми продовжуємо подалі. Також відчувають, що покращується настрій, краще стає сам стан нервової системи і тривожність зменшується.
Як швидко можна помітити поліпшення після початку прийому Анантаваті?
Це все дуже індивідуально, люди різні, але якщо сказати так в середньому, то через 7-10 днів вже відчувається, люди помічають, що вони більше стають спокійніші, покращується сон, засинання і не прокидаються вночі. Але це все індивідуально і призначати можна від 1 місяця до 4 місяців, це така буде максимальна дозіровка, але потім можна зробити перерву і потім знову починати приймати цей препарат.